Друзі, вітаю! Мене звати Оля і ви на в'язальному каналі. Запрошую вас переглянути мої чудові. Сьогодні в відео ми поговоримо про мої плани на осіннє в'язання. Плани будуть не лише просто про пряжу, не лише просто поговорити, але і з картинками, з якимось прикладом. Тому, думаю, вам буде цікаво і буде чим надихнутися. І саме це відео буде в рамках проекту «Вернісаж осінніх барв 2025». Це вже, здається, четвертий рік, і я кожен рік беру участь в цьому проєкті. Мені дуже приємно в'язати разом з дівчатами. Організатором є Марійка з каналу Марусина скринька рукоділля, тому обов'язково <laughs> завітайте по хештегу, передивіться вже всі відео, бо там море натхнення на осіннє в'язання. Я не знаю, чи буде список, чи вже є. Якщо є, то я вам прикріплю дівчат теж, щоб ви з задоволенням переглянули і їх відео. Але по хештегу ви зможете знайти всі відео. І ви знаєте, що перший рік в вернісажі в мене був мега такий вдалим. А вся, як то кажуть, причина в тому, що в мене синочок був ще маленький, <laughs> тому в мене було маса часу для в'язання. Наступний рік ще був плюс-мінус, а ось в попередньому році я зв'язала тільки ще дуже щось мало, і я була, трошечки розчарована. Але, знаєте, цього року я вирішила знову брати участь. Минулого року я брала в декількох номінаціях лише, цього року я собі написала список на всі номінації. І ще плюс в тому, що цей проект буде тривати з 1 вересня, а сьогодні у нас 1 вересня, і я тільки відсняла підсумки свого літнього в'язання, то якщо ви ще їх не бачили, обов'язково переходьте, і по 31 жовтня, тобто 2 місяці, за 2 місяці щось таке і зв'яжу. І тут є декілька номінацій, я буду підглядати, щоб не помилитися, не забути. Ну і перша номінація – це «Діти то наші квіти». В цій номінації в мене має бути два вироби. Ну, в мене два синочки, значить два вироби. Тому що спочатку думала, що тільки для меншого сина буду в'язати, але мій старший нагадав про те, що він чекає свій смугастий джемпер. Справа в тому, що я вже 2 роки поспіль в'яжу перед його днем народження, в нього в листопаді місяці, в'яжу джемперочок для нього смугастий, чорний та червоний. І знаєте, вже я не знаю чому, ну, то, що він, я не скажу, що він там вже малий минулорічний, позаминулорічний, то вже точно малий. Але він хоче новий джемперочок. Ну, а я рада, що мої діти хочуть мої вироби, тому задоволення буду в'язати. Саме на цей виріб в мене ще немає ниточки, тому що саме Про нього син озвучив буквально декілька днів назад, коли ми перебирали речі і дивилися, які малі, які там вже не підходять йому, таке готувалися, як то кажуть, до 1 вересня. Тому ниточки ще немає. І я буду думати, яку, швидше всього, я буду брати Gazzal Baby Cotton. Ні, Baby Wool, ось цю, XL. Тому що мені подобається ця ниточка, і я спробую з нею. Хоча це не факт, не буду казати, яка ниточка, тому що ще не знаю. Я ще буду думати. А ось для меншого синочка я буду в'язати такий легкий котоновий джемперочок, і ниточка в мене на нього вже є. І ця ниточка ось така. Це Alize Cotton Gold. Це напівбавовна, 300 батік, да, то що там батік. Тобто вона така йде смугаста. В 100 грамах 330 метрів, 55 бавовна, 45 акрил. Ниточка неймовірно класна, можна прати в пральній машині, не переживати, вигляд не втратить, кольори не втратить, це супер. І в мене є два моточки, це 200 грам, і я впевнена, <laughs> що в мене ще залишиться ниточка, це буде джемперочок для сина. Я так тут повкладаю вам такі приклади того, чим я надихаюся, але не факт, що це воно буде таке. Тобто, як мені подобаються ці картинки, але що зв'яжу я, це вже інша історія. Тому для натхнення картинки будуть. Отакі два моточки. Я, до речі, мала один моточок використовувати в своєму джемпері, але потім зрозуміла, що не та історія, ні, не буде там його, тому його там немає, <laughs> а залишився для мого сина. Тобто у мене таких два моточки, я думаю, що буде класний джемперочок. Це стосовно дітей все. Ну, достатньо для них, як то кажуть, <laughs> решту будемо в'язати для себе. Наступне — це осінь, найкраща пора для натхнення. І першим виробом, який я сюди записала, я назвала його джемпер з вишивкою. Спочатку, дівчата, це була ідея стосовно джемпера з вишивкою. Тут будуть картинки, чим я надихалася. Але потім я переглянула чиїсь відео з натхненням, не з натхненням, а іменно з те, що в'яжуть бренди. Я не пам'ятаю, чиє це було відео, і я там побачила декілька джемперів з вишивкою, але вишивкою шнуром, тобто з цієї самої ниточки, якою в'язався джемпер, в'яжеться шнур, і ним викладаються і певні візерунки, і цей шнур пришивається. Мені настільки сподобалося, настільки запало в душу, мені так захотілося саме Не повторити, а просто використати цю ідею. І я побігла в свої запаси, тому що в мене зараз план X. Я використовую лише свої запаси, я не купую ниточки, тому що мене скоро з дому виженуть. Я сама, принаймні, вижену себе з дому. Ні, ну інколи треба. Ну, замовлення я не рахую, а інколи в мене приходить такий якийсь момент розчарування, чи я не знаю, як правильно сказати, коли хочеться себе порадувати новою ниточкою. Ну, я тоді це роблю. І в мене є ось така бобінка. Дівчата, уявлення не маю, що це за ниточка. Взагалі не маю уявлення, що це за ниточка. Ну, я надіюся, що і де я її взяла, теж не знаю. Я її випадково знайшла в шафі. Справа в тому, що вона була не біля моїх ниточок. Вона була просто в шафі за речами, і я навіть не бачила, що вона там є. Тому я її знайшла і вирішила, вона така доволі товстенька. Скільки метрів, що, тут нічого немає, тут і таке, тут нічого, нічого, щоб ви розуміли, взагалі тут щось було, но відірвано. І, ну, вона приємна, вона не кусається, нічого. Надіюсь, що тут хоч трішечки є вовни. Це, знаєте, такий типу шнурка, а може ні, щось я помиляю. Ні, це не шнурок, це просто так скручена ниточка, я думала, це шнурок. Товстенька, тому я думаю, на такий я навіть більше бачу а-ля водолазка або сведрик з горловинкою, ну точно я вам ще не знаю, я ще думаю. Але що це буде з цієї ниточки, і тут у мене, здається, 600 грам, то що мені вистачить, це однозначно. І вишивка теж буде цією ниточкою, а можливо і ні. Тому що вона трошечки затовстенька. А може і буде, я подивлюся. Я буду все пробувати, все про все буду <laughs> з вами ділитися. Тому в мене ось така бобінка, і це перша майбутня робота в цій категорії. Наступна в мене це написано жилет для мами. І тут варто розповісти, як то предісторію. Справа в тому, що декілька місяців назад мені сусідка віддала свої залишки. Це напівбавовна, напіввовна, не бавовна, напіввовна. І тоді з дівчат хтось написав, що класно використати на жилетку. І навіть написали на жилетку для мами, мені здається. <laughs> Я не буду, не пам'ятаю точно. І я подумала, що да, дійсно, це класна ідея. Але коли я взяла ці ниточки в руки, я зрозуміла, що вони тонковаті. І ось в мене, я вам показую, ці ниточки, вони ось так змотані, так, в моточок, в клубочок. У мене є 453, здається, грами ось такої темно-синьої. Вона, як ви бачите, ну, вона для спиць десь номером 3. В дві ниточки мені на жилетку не вистачить, в одну тонковату. І Я сиділа, думала, думала, що ж мені робити. Вже мала замовляти ниточку або щось шукати інше. І тут до мене приїхала в гості моя в'язальна подруга Надійка. І привезла ниточки, які вона замовила в пряжній лавці. Дівчата, ви не повірите. Але серед них був саме та нитка, колір, який ідеально співпав з моїм моточком. І це напіввовна теж, 50 меринос, 50 акрил, фолько, 2200 метрів на 100 грам. І це те, що мені треба. Я добавлю декілька ниточок, я не знаю скільки, тому що я скомбіную, спробую. І це буде жилетка для моєї мами. Нарешті те, що мені треба. І я була мега щаслива, що я знайшла цей підмот до цієї ниточки, що я зв'яжу класну жилеточку, таку не тоненьку, а таку добротну, як то кажуть. І ось це план номер 2. І в мене на каналі є відео з натхненням стосовно жилеточок, тому якщо вам цікаво, я залишу облогу, і ви можете перейти і передивитися то відео. Там досить багато цікавих жилеточок, тому, думаю, буде чим надихнутися. Ну і третє, що я хочу, не знаю, чи це вийде, тому що осінь мені не схочеться це в'язати, але може схочеться. В мене є процес вже розпочатий, ще такі залишки літнього в'язання, і це ниточка Ярнарт Стиль, це 67 бавовна, 33 віскоза, в 50 грамах 185 метрів, і я в'яжу спицями 3,25, ось собі в'яжу топ. Такий цікавий топ, я тут ставлю картинку, як він має в майбутньому виглядати. Поки мій процес йде дуже-дуже повільно, але я думаю, хоч би трошечки в цьому проєкті пров'язати, і це вже буде класно. Можливо, і завершити, хоча це і не осіннє в'язання, але, в принципі, Маруся дозволяла брати розпочаті проєкти, тому я думаю, чому і ні. А можливо, я і завершу, прийде натхнення, я завершу. Тому взяла теж з собою <laughs> в цей проєкт цю ниточку. Ну і в цьому все. А наступне це в мене зігріємо ніжки і ручки. І першим проєктом, який я хочу тут зв'язати, це є ось така ниточка. Це Регія Преміум Альпака Софт. В 50 грамах 310 метрів, це 62 бавовна, 23 поліамід і 15 альпака. Дуже-дуже цікава ниточка. Мені її дарувала Юлічка з каналу Калейдоскоп пряжі. І Юлі, я дуже дякую, вона мені тоді написала, що це на пальчата, на рукавички. І я ось вирішила, що дійсно дуже цікавий такий неоднорідний колір з таким гарним пушечком, і будуть мені гарно зігрівати ручки ці Ці рукавички. Тому перший проект, який я хочу зв'язати, це рукавички. Коли буду розпочинати, не знаю, але скоро. І наступне, в мене є ось така бідненька, одненька і така гарненька шкарпеточка. І я хочу зв'язати до неї пару. Цю ниточку я в'яжу з цю шкарпетку я в'яжу з ниточки Ярослава, ця ниточка біленька, ну не біленька, молочна, а оця смугаста це в мене на кобоху. І я хочу дов'язати другу. Я її ще навіть не розпочинала. Тут такий жакард йде досить цікавенький, а далі хеліксом, це перший мій хелікс, я пробувала, все вийшло, все сподобалося, хочу дов'язати. Це перше. Забула з собою взяти, тому що я їх вже поставила біля себе і потрішки вечором пов'язую. Це ось шкарпеточки в'яжуться з ниточки теж Ярослав, а оце голубенька, це Артісан, здається. А це Ярослав. Ця ниточка така була в пасмах, і пасма були порізані. То ось я тут звалюю ці кінчики і в'яжу дві шкарпетки одночасно. Як бачите, на спицях тріо я їх в'яжу. Це будуть чоловічі шкарпеточки, доволі, так, надіюся, що великого розміру, не знаю якого, але, <laughs> як бачите, я вже тут багато пров'язала. Зараз закінчиться ниточка. Тут, я не знаю, скільки там метрів, 2-3 метри і розрізана ниточка. Тому я відв'яжу одну шкарпетку, тоді перейду на іншу, і ось так я в'яжу потрішки. Якщо чесно, то в мене трішечки щільність стрибає, що в одній, що в другій, не дивлячись на те, що я їх в'яжу одночасно. Ну, можна сказати, одночасно. Але я їх розпочинала ще, мабуть, в квітні чи в березні, тому що тут говорити. Надіюся, що все щось вийде, <laughs> тому хочу дов'язати тут. І тут ще, так, має бути в комплект до цих пальчат я хочу зв'язати якусь шапку, в якій вона буде комбінована. Якщо я знайду фото, я вам тут вставлю. У мене, я думаю, з пальчат десь 50 грам точно залишиться ниточки, тому що з досвіду знаю, що більше не потрібно. І я хочу зв'язати, ще взяти якусь ниточку комбінації до цієї, швидше всього, якусь біленьку, і зв'язати собі такі смужка тут, тут і макушка ось цією, а то все буде білою або молочною. Якусь ниточку, можливо, і теж шкарпеткову. Ось такий є задум, тому буде ще один виріб в комплект до пальчат.
Так, все, в цій номінації все. Наступне. І оселя вбралася в багряне намисто. Тут мені потрібно зв'язати дві серветочки. І на серветочки я підготувала на одну ось таку ниточку. Це Lang Yarns, ну, напевно, 100% бавовна, бо більше нічого немає. Ось така ниточка для гачка, я маю зв'язати дві серветочки. Одну точно, а якщо на другу не вистачить, то в мене ще є іншого якогось кольору, ось така ниточка. Я хочу собі в спальню, мені потрібно там дві серветочки. Тому буду в'язати. Це раз. По-друге, я хочу зв'язати коника. І на коник в мене, ось тут ставлю картинку, яку я хочу коника, так само серветки теж буде натхнення. І ось в мене на коник є дві ниточки. Я не знаю, чи я буду в'язати з цієї, чи з цієї. Це Gazzal Baby Wool, просто там, де, здається, 175 метрів на 100 грам. А ось ця це Gazzal Rock'n'Roll в 50 грамах 115 метрів. 21 акрил, 70 поліамід, 9 мериносова вовна. Мені здається, з цієї буде великий такий коник, і грива в ньому буде світла, якась біла. Ну, ще не знаю, яка. Це одне. І ще в мене є ось така ниточка, це теж Gazzal, тільки там з бавовною щось. Gazzal Baby Cotton XL, і я хочу зв'язати гарбузика. Собі ще одного, тому що в мене <laughs> ті, що я в'язала минулі роки, їх вже немає. А я хочу для фото, щоб було красиво, зв'язати ще гарбузика. Все, в цій номінації все. І п'ята. І кожною осінню я розквітаю знов. І саме в цій номінації я хочу намалювати картину по номерах з кавою для кухні. Але я ще її не знайшла, ту, що я хочу. Якщо чесно, взагалі тільки в двох магазинах дивилась, там нічого такого не було. Коли буде, я обов'язково вам розповім і покажу. Це зараз тільки говорю про план. І останнє — це тепло для захисника, шоста номінація. І саме тут мені треба зв'язати, як то кажуть, не хочу, а треба для <laughs> нашого захисника, так, для племінника, зв'язати дві пари шкарпеток, хоча він їх, якщо чесно, дуже береже і дуже рідко вдіває ті, що я в'яжу, бо каже, що це, ну, ручна робота, це дуже так для нього дороге. Але я все ж сваруся на нього, що минулорічні, які я в'язала, нехай вже використовую. Тому я зв'яжу йому дві пари новеньких і хочу ось такі смугасті, мені дуже подобається ця ниточка. Це теж ниточка Ярослав, до речі, і мені її хтось дарував, але я не пам'ятаю хто, дівчата, вибачте, я просто вже все в голові перекрутилося. Ниточка дуже класна і дуже гарно лягає в смужки. Тут смужки без жакарду — це те, що я люблю, знаєте, дуже обожнюю смужки без жакарду. Тому з задоволенням пов'яжу. Шкарпеточки на 43 розмір буде дві пари. Я думаю, ще залишиться, бо тут такий бунтик доволі великий. Здається, я все вам показала стосовно своїх планів, все розповіла, що буду в'язати в проєкті. Ще раз дякую Марусі і дуже дякую дівчаткам за підтримочку. Я думаю, що вам це відео сподобалося. Я думаю, що ви знайшли теж якесь натхнення, побачили якісь картинки, які собі заскрінили чи <laughs> запам'ятали, і ви теж щось таке цікавеньке пов'яжете. До речі, хочу запитати вас, чи ви вже побудували свої плани на осіннє в'язання, чи ви вже знаєте, що будете в'язати, чи ви вже придумали, обов'язково діліться, і чи є у вас вже натхнення для того, щоб в'язати <laughs> осінню, щоб в'язати. Бо багато хто говорить, що осінь – це саме початок, як то кажуть, початок нашого сезону. Тож пишіть в коментарях. Ну а наразі я вам дякую за те, що знайшли час і можливість переглянути моє відео. Обов'язково бережіть себе, міцного вам здоров'я і до зустрічі на моєму каналі в наступних відео. Па-па!